Про чемпіонат Європи. Перед стартом чемпіонату Європи ми ще будемо говорити багато у нашій наступній програмі. А зараз повертаємося трохи до чемпіонату, тим більше, що є про що поговорити, тому що він був один з, знаєте, таких найскладніших, напевне, навіть в певній мірі один з найбрудніших чемпіонатів за всю історію, тому що дуже багато було негативу. Але були й позитивні моменти. Якраз про ці позитивні моменти хотів би вам розповісти Олександр Золотогорський.
У цьому сезоні вистачало яскравих воротарських вистав, і дуже важко когось відзначити. Найменше пропустило «Динамо», але ж били по воротах киян нечасто. Можна згадати чудові сейви Шовковського, але у багатьох голкіперів їх було значно більше. Напевно, найяскравіше вразив своєю грою воротар «Зорі» Микита Шевченко. Недарма він став кіпером національної збірної. У його грі з'явилася стабільність і висока надійність. Шевченко провів на полі найбільше серед усіх воротарів топ-четвірки і найкраще захищав свої ворота. Відбив п'ятдесят шість ударів, у шістнадцяти випадках реально рятував від голу. У найважливіших матчах «Зоря» могла покластися на Шевченка, і він не підвів. Утім, у номінації охоронця воріт треба говорити не лише про воротарів. Так, ось він, Євген Шахов, гравець, який допоможе у безвихідній ситуації. Про його атакувальні звитяги ще поговоримо, поки подивіться, як він рятував команду у найскладніших моментах. І останнє на цю тему. Якщо хочете насолодитися ефектними порятунками воротарів, завантажуйте матчі Олександрії. Новак і Леванідов у цьому чемпіонаті влаштували справжній парад сейвів. Один від одного ліпший. Взагалі Олександрія запам'яталася своєю дисциплінованістю і надзвичайно надійною і відважною грою в обороні. А як ще ця команда могла пробитися в Єврокубки? Лише завдяки високій організації гри. Серед лідерів у дисциплінах руйнівників два гравці Олександрії. Капітан команди Запорожан, який дуже вдало відбирав м'яч і став лідером у номінації «Підбирання». І центральний захисник Басов, якому не було рівних у таких компонентах гри, як оволодівання м'ячем і перехоплення. Як бачите, загальний успіх Олександрії зовсім не випадковий. А хто серед захисників найякісніше підтримував атаку? Не дивуйтеся, це знову Даріо Срна.
Він і досі лідер своєї команди і найкращий у чемпіонаті України в багатьох компонентах. Найбільше віддає передач, найчастіше пасує у штрафний майданчик суперника і робить навіси. Срна продовжує домінувати на рідному фланзі. Про це красномовно говорять цифри. Той, хто припускав, що капітан Шахтаря здав позиції, помилявся. Хто найбільший креативщик і, напевно, найкращий гравець чемпіонату? Це питання не викликає сумнівів. Безперечно, Андрій Ярмоленко, гравець, який відіграв головну роль в чемпіонстві «Динамо». Ми захоплювалися його фінтами, вкотре дивувалися його фірмовим голам і, головне, щоразу відзначали його вирішальний вплив на гру команди. Ярмоленко – переможець у безлічі ігрових компонентів. Звичайно, це обведення із божевільним результатом – вісім вдалих дій за гру. Це ключові передачі, асисти і показник гол плюс пас. І головне – участь у гольових атаках. Оцініть, аж п'ятдесят дев'ять відсотків усіх голів «Динамо» відбулися за участі Ярмоленка. Гра Андрія стала окрасою цього чемпіонату. І буде дуже сумно, якщо він його залишить. Хоча, погодьтеся, Ярмоленко довів, що готовий до переходу на європейський топ-рівень. Особливо треба виділити гравців, які врятували сезон для Дніпра. Здавалося, цей рік таки не подарує дніпровцям позитивних емоцій. Та ні, команда набрала хід і дуже ефектно виборола бронзу. Цей фінішний спурт створили багато факторів. І шалена швидкість Труїса, і його голи, і чудова взаємодія з Матеусом, і неймовірні удари Піко. Але найвизначнішим гравцем Дніпра наприкінці чемпіонату став Євген Шахов. Він зіграв лише десять матчів, але встиг забити чотири голи і віддати чотири гольові передачі. І зауважте, він зіграв надзвичайно корисно не лише на атаку, а й на оборону. Його показники відбирань найкращі серед центральних хавбеків. Не дивно, що у підсумку Шахова викликали в збірну. Він грав надзвичайно гармонічно. Нехай український чемпіонат зараз модно критикувати, але у ньому вистачало яскравих моментів. Турнір втратив багато зірок. Навіть його найкращий бомбардир Алекс Тейшера, швиденько набивши двадцять два голи у першій половині чемпіонату, поїхав підкорювати грошовитий Китай. Але нічого, пережили. Побачили сходження нових зірочок. Побачили, що й українці можуть грати ефектно. Наш футбол вже відчув багато потрясінь і, напевно, попереду нові важкі випробування. Але він досі живий і має жити далі.